Алло, Ляля, Ляля, це я Льолік. Звідки, звідки, вгадай з трьох разів. Нє, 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 з дурдому. Що? Нє, нє, просто хотів похохмить. Ага, міліціонер запитав моє прізвище, я сказав блендамент. Ні, ні, слухай, напарник йому каже, звідки я такий взявся? Я візьми і скажи, з Тель-Авіва, це село в нас на Україні. Називається Тель-Авів. Я думав, вони оцінять хохму, а вони мене в дурдом, уявляєш? Ляль, окрім мене ще тут дуру Орбіт Віксі Тампакс, чуєш? Ляль, ти не плач. Ну ти даєш, розслабся. Завтра я все владнаю з головним лікарем. Алло, Ляля, Ляля, це я Льолік. Прикинь, я сказав головному, що ми майже тезки. Він медикамент, а я блендамент. Він оцінив хохму, сказав, що дозволяє мені втекти, бо я талант. Так що завтра на зорі махну через стіну. Алло, алло, Ляля, це я Льолік. Уявляєш, я переліз через стіну і опинився в буйному ізоляторі. Нє, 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 назад не ліз, мене перекинули. Перекинули, кажу, голову через тих психів пробив. Нє, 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 не собі, главлікарю. Де він взявся на мою голову? Завтра залізу в мусорний бак і на волю. Альо, Ляля, це я Льолік. Уявляєш, я заліз в мусорний бак і просидів там до вечора. Виявляється, тут сміття не вивозять, а спалюють. Сама розумієш, кошмар, коли я з диму виліз, коли я з диму виліз, головний з глузду з'їхав. Чуєш, Ляля, Ляля, Ленін, та, Ленін у нас тут свій є. Ага, він завжди стоїть біля туалету і всім, хто проходить, говорить: «Верной дорогой йдете, товарищи». Ляля, чуєш? Чуєш? Я не можу більше говорити. Всім, хто говорить більше трьох хвилин, вставляють в рота лічильник. У мене, я кажу, та, мені до лампочки. Я на завтра оголосив голодування. А як же? Альо, Ляля, це я Льолік, я оголосив голодування, а головний каже, що йому теж до лампочки. Продукти закінчилися ще вчора.
А вилизувати тарілки потрібно записуватися в чергу. Я буду сто сорок третім. Алло, Ляля, це є Льолік, ти стоїш, сядь, а то впадеш. Головний сказав, що мене може спасти тільки мандат і недоторканість. І ми тут вирішили свою партію зробити. Кажу, партію нормальних мужніх ділових людей. Як скорочено, слухай по буквах. По буквах мужніх, урівноважених, ділових, активних, культурних, інтелігентних. З такою партією ми точно до влади дійдемо і порядок наведемо.